Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика.
Щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер! Давайте поаплодуємо. Привітаємо Олену сьогодні з днем народження. Мішка, ти готовий? Побажання, так? Да? Давай, побажання. За. Так, бажаємо Олені щастя. Бажаєш? Бажаю здоров'я, радості, любові, довголіття, мати багато друзів, багато грошей. Да. І саме головне – це мирного неба, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Обійми, обійми нашу іменинницю. І у нас наступна пісенька. Давайте потанцюємо. Дитина не спить чи спить? <laughs> Спить, да? О, тоді мене голосно.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Хай здійсняється безліч мрій, і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо Бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Супер, давайте всі поаплодуємо. А зараз Мішка в нас покрутить іменинницю. Тільки іменинниця так от руки в сторону. Да, підійдіть ближче до Мішки. Мішка, давай покрути нашу іменинницю. Молодець, молодець. Так, молодець, давайте поаплодуємо. І зараз Мішка в нас дресирований, він покаже, да, що він вміє. Да? Помахай носиком нас всім. Помахай носиком. О! Всім помахай носиком, вушками. Молодець. Так, пострибай на одній нозі, потім на другій. Молодець. І давай ще хвостиком помахай всім. Ти вже махав? Молодець. Всім, всім, всім помахай хвостиком. Супер, супер, супер. Давайте наступна пісенька, да?
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм і потанцюєм, і Бажаєм, твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження, всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. День народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Супер! Давайте ще поаплодуємо. І зараз пісенька Happy Birthday. Да? Мішка, обіймай нашу іменинницю, а ми всі разом співаємо цю пісеньку, добре? І голосно викрикуємо Олена, добре? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Олена. Happy birthday to you. Ще раз. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Олена. Happy birthday to you. To you. Супер! Молодці, молодці. Наступна пісенька.
А в кого тут сьогодні день народження?
Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти, поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз ми фо- пофотографуємося і потім остання пісенька, добре? Да? Супер. Так, давайте беріть е, е, квітки, іменинниця, і ми зараз будемо робити фотографії. Так, є. Супер. Так, лайк, лайк, лайк. О! Ага, Мішка молодець, ти перший поставив лайк. <laughs> Так, рожки не ставимо. <laughs> Є молодчинка. Супер. І давайте пісенька наступна у нас про білі троянди.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох стін твоє місце серед обійм моїх. Я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви сливних дощів. Знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним, а твої руки шипи цих опавших троянд залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, так грієш ти, знаєш, так грієш ти, знаєш, так грієш ти.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я б тебе поцілував, закохався би за край, якби торкнувся твоїх губ, так би і напевно і пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Цієї ночі поставиш на всю, все, що тобі співаю, сльозами чистими змила, біль душу сильно засіла, вдома поставиш на всю, все, що тобі співаю, сльозами чистими вкрила, за те, що сильно любила.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітнуть троянди, і тільки лиш рани нагадають колючі шипи.
Покохай мене, як в останній день, як горить зоря, так кохай мене, квіти дарував, але ще не знав, що забудеш ти запах тих троянд. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останнє.
Супер, давайте всі поаплодуємо. І наостанок давай, Мішка, ще може покрути, покрути нашу іменинницю ще раз наостанок, щоб вона вже дійсно запам'ятала своє день народження. Да? Покрути, давай руки вгору, отак, о. Мішка, давай, обійми і давай ще раз покрути нашу іменинницю. Молодець, молодець, Мішка. Супер, супер, супер. Обіймай, Мішка, наостанок. Бажаємо всім мирного неба.
Імени... Ще раз вас всіх з іменинницею. О, все, до побачення.